Чарівна книжка. Привіт, мої друзі! Ви на каналі Чарівна книжка. Па-па. Сьогодні ми послухаємо історію про відьму. Джулія Дональдсон. Місце на мітлі.
Відьма руденька з в'юнкою косою взяла капелюха й кота із собою. Сміхнулася відьма, замуркав їй кіт, мітла їх понесла за вітром услід. Тут зойкнула відьма, аж кіт смикнув вухом, бо вітер зірвав з голови капелюха. Вниз відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де капелюх той? Куди він подівся? Тут пес із кущів мчить просто на них й несе капелюха у зубках міцних. Подав капелюха, а відьма взяла. Пес каже: ця стежка до вас привела. Я, песик хороший, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма. Пес прудко заліз. Відьма махнула, летять далі в ліс. Над лісом і полем швидко летіли, аж вітри собача за хвоста ухопили. Реготалася відьма, капелюха тримала, та вітри із коси її бантик зірвали. Вниз відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де бантик шукати? Куди він подівся? Ось злітає із гілки пташа зеленаве, і той бантик несе їй прудко та жваво. Пташа бантик дає, відьма раденька. Воно скік та скок уклонилось низенько. Я пташка зелена, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма. Пташа швидко сіло. Відьма махнула, за ліс полетіли. Понад берегом річки вмиг ока були, заспівало пташа, і вітри загули. Злючі вітриська смикали, рвали, аж відьмина паличка долі упала. Вниз відьма шугнула, і вже на ставку. Хто паличку знайде, хто бачив таку?
Неждано, негадано, просто з багнюки паличку жабка несе відьмі в руки. Паличку відьма натерла до блиску, а жабка стрип-стрип схилилася низько. Я, жабка чистенька, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма, і жабка залізла. Відьма махнула, і ген вже за лісом. На вершини, долини усі друзі дивились. Жаба круть, жаба верть, і мітла розвалилась. Ось падають пташка, жабка, песик і кіт головою униз, в саму гущу боліт. На уламку мітли відьма в хмару летить. У тій хмарі страшній хтось реве і гарчить. Я, жахливий дракон, виліз із-під землі. Я підсмажу і з'їм відьму цю на мітлі. Ні, плаче відьма, здіймаючись вище, але грізний дракон вогнюкою свище. Леле, рятуйте! Відьма кричить, озирається, може, підмога примчить. Дракон усе ближче, вогонь, дим і сажа. Здається, я відьму на грилі підсмажу. Та тільки-но він розпочав свій обід, диковисько лізе на нього з боліт. Чорне, високе, липке і гидке, чотириголове, страшнюче яке. Квакає, гавкає й тонко вищить, бреде із болота і грізно гарчить. Ця відьма моя, здавайся умить. Дракон вже заткує. Добре, гаразд, я помилився, летітиму, час. Він крилами мах і зникнув ураз. І тут раптом пес, жабка, пташка і кіт разом гукнули: «Відьмо, привіт!» Відьма зраділа. Я дякую, друзі. Без вас я б сиділа в дракона у пузі. Всміхнулася відьма, казан підігріла. Знайдіть щось і киньте, щоб добре пахтіло.
Друзі ж бурнули квітучу лілею, грибочки, гілячку, ще й кістку за нею. Відьма усе те гарненько змішала і чарівні слівця над вогнем проказала. Ігітті, зігітті, загеттіла. Раптом з'явилась прегарна мітла. Ось місця для кота, для жабки і пса, і гніздо, і басейн, не мітла, чудеса. Відьма махнула, рядком друзі сіли, та й весело всі до зірок полетіли.